Привіт усім! Сьогодні записую з машини, буде мій спіч. І хотіла поговорити сьогодні про таке відчуття, як жалість. Жалість до себе і жалість до інших людей. Сама себе від цього я хочу якось відгородити, переробити свою поведінку на те, щоб взагалі не жалітися, бо це дуже-дуже-дуже сильно забирає ресурс. Можливо, ви читали таку книгу Карлос Кастанеда, у нього там їх, здається, 7 книжок. Чим мені подобаються ці книги? Там, насправді, найголовніша ідея в тому, що там є концепція, для мене особисто, там є концепція воїна. Хто такий воїн? Воїн – це людина, яка приймає відповідальність за своє життя. Вона не схожа на листочок, який підхоплюють волни або вітерець, і який безвольно кудись летить. Воїн – це людина, яка бере відповідальність за своє життя, за своє почуття, за всі свої виклики. Робить це все з позиції сили, з позиції людини, яка може це подолати і долає. Так ось, в чому небезпека жалості до себе? Коли ми жаліємось комусь чи жаліємо когось, особливо жаліємо себе, вважайте, що це спрацьовує як самопрокльон, можна так сказати. Тобто я розумію, що у всіх у нас є ця частина, коли ти хочеш, щоб тебе приголубили, якось втішили, сказали тобі якісь слова підтримки. Якщо ви це все хочете отримати від людей, моя вам порада – краще просто напряму запитайте про допомогу. Якщо ви можете дозволити собі психолога, це взагалі класно, комусь він допомагає, кому хтось скептично відноситься до психологів. Особисто я вважаю, що це класні спеціалісти, головне знайти свого, які можуть допомогти вам, а можливо навіть і психіатри. Не цурайтеся їх допомоги, вони теж дуже можуть допомогти. Так ось, я до чого? Якщо потрібна допомога, ми приходимо і просимо допомогу. Це так просто. Особисто я не вміла цього робити, я себе привчала. У мене це був довгий шлях, коли я приходила, знаєте, як діткам, да? У дітлахів з аутизмом РАС, їх вчать, одне з перших слов – це слово «допоможи». Допоможи мені. Коли я почула, що це одне з таких базових слов, я дуже сильно задумалася. А чи вмію я просити по допомогу напряму? <laughs> Чи вмію я казати «допоможи мені»? І це не з позиції слабкості, це з позиції саме сили і відповідальності. Коли ми заснували цей канал наш, спершу це був телеграм-канал, у нас була одна з ідей, те, що мами і тата можуть приходити до цього простору і говорити про будь-що.
І ми там казали, да, і можна там пожалітися, можна там прийти і намотати соплі на кулак, як то кажуть, і сказати, а, все дістало. А потім ми почали спілкуватися кожного дня і почали це робити одна з одною. Я зловила себе на тому, що після цих розмов ти стаєш наче слабкішою. І це реально ти сам себе вводиш в нересурс. Там, до речі, у Кастанеди теж було про це, що ми можемо самі себе зробити як сильними, так і зробити себе слабкими. Коли ми ниємо, ми робимо себе слабкими. Ми можемо викликати жалість у інших людей. А жалість інших людей, повірте, не буде призводити до того, що ви будете в ресурсі. Це буде призводити ще до більшої ями емоційної і не тільки, і енергетичної, якщо ви вірите в енергію. Я особисто вірю. Будь ласка, вибирайте для себе інструменти психологів, інтуїтивне письмо, 5 хвилин на день взагалі класно. От просто все, що бачу, то те й співаю. Природа, танці, спорт. Та, господи, стільки-стільки всього є. Тілом навіть щось зробити, попригати, десь там поскакати, побити грушу. Це вже класно, це вже ви входите в стан воїна, бо ви допомагаєте собі, відповідно, допомагаєте більше своїм дітям чи дитині, бо вони все дуже-дуже класно зчитують. Вони просто сканери такі. Я кращих сканерів за все своє життя не бачила. Вони відчувають людину як ніхто. Звісно, що вас вони відчувають в 100 разів краще за будь-кого іншого. Моя думка, що краще шукати інструменти для виходу оцих всіх емоцій, які накопичилися. Я знаю, що накопичується дуже багато. Я знаю це дуже добре. Я сама в цьому живу. І пораюся з ними, і роблю все, що в моїх силах. Так що я бажаю вам ресурсного дня, ресурсних днів, тижнів, щоб у вас все складалося найкращим чином. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, коментіть, будь ласка, відосики. Ми дуже чекаємо ваших коментів. Підписуйтесь, поширюйте це відео, може комусь це буде корисно. Сподіваюся, вам теж це було корисно. Все. Всіх цілую, всім гарного дня. Чи ночі, чи вечора.